Вітаю, друзі, в Фіалкиному саду. З вами Тетяна, і ми сьогодні обговоримо дуже важливу тему, яка часто зустрічається в ваших коментарях. Задають люди питання, коли доставати з теплички фіалки або череночки, або дітки. Ну, головне, головне питання – коли? От давайте з вами зараз розберемося швидесенько, так, дуже стисло, <clears throat> але основні моменти теплички ми обговоримо. По-перше, що таке тепличка? Тепличка, не, не дивлячись на те, що походить від слова тепло, до тепла немає ніякого відношення. Тепличка – це всього-навсього якийсь контейнер або, швидше за все, частіше за все, звичайний пакет, який ми одягаємо на фіалочку або зверху, або коли ми укорінюємо листочки, ми ставимо в пакет наш череночок або дітку і зав'язуємо пакет, робимо таку собі імпровізовану тепличку. Що вона робить? Вона не гріє, звичайно, вона підтримує оптимальну вологість. Тобто наш черенок, листочок, який попадає до ґрунту, він починає не боротися за життя, як за таке, а починає активно нарощувати корінці. Тобто він займав, займається тими справами, які нам потрібні. Оце що, що стосується теплички. Далі ростуть наші, наші листочки в тепличці, і настає такий момент, коли ми вже починаємо задавати питання, коли доставати з теплички. Дивіться, є кілька відповідей на це питання. Хто як робить? Хто робить, коли тільки от постоїть пару тижнів, починає доставати вже з теплички. Хтось достає з теплички тоді, коли починаються прокльовуватись перші корінці. Я вам зараз покажу. Так я раніше робила, от тільки я побачила, от бачите, корінець, все. Ну тут же навіть багато цих корінців. Вже йому пора на волю адаптуватися до а, кімнатної температури і до кімнатної вологи. Можна такий варіант хороший, але ще кращий варіант я вам запропоную, коли ми витягаємо з пакета наш листочок. Це тоді, коли вже проклюнулися дітки, і оптимальний розмір діток, ну, десь отакий, бачите, невеличкий, щоб було десь чотири листочка, дітка невеличка, і вона, корінців тут дуже багато, якщо камера передасть.
Тобто листочок вже пора виймати. Чому саме зараз? Річ у тім, що дехто витягає листочки з дітками і дає дорости діткам до такого здоровецького розміру. Їх вже пора самих вже пересаджувати до окремого а, стаканчика, так? А вони все з мамою маринуються у тепличці. Це неправильно, тому що чим раніше ми достаємо наші дітки з пакетів, з тепличок, вони, ті, тим, вони легше адаптуються до умов, в яких будуть рости і надалі. Отакі дітки, вони швидше і легше адаптуються. Якщо ми отакі пересадимо, вони, звичайно, пересадяться, все буде з ними добре, але вони будуть більш хворіти і більш важче будуть переходити до звичайних умов. Тому отак краще не, ну, не запускати, не треба дотримуватися аж до такого от стану. Не треба. Так, далі. Ось я вам покажу дитинчат. Оце їх матуся, яка гарнюня, мініатюрка. Просто диво, навіть можна, щоб вона і не цвіла, хоча вона і цвіте дуже гарно. А оце її діточки. Це навіть і не діточки, це, е, я з неї познімала, це пасиночки. Вони теж укорінюються, такі малючки укорінюються тільки в тепличці, бо без тепл-, без теплички вони, скоріше за все, загинули, бо ґрунту в них дуже мало і він швидко пересихає, і дуже важко відслідити вологість ґрунту. Тобто тепличка – це наша найбільша помічниця. Вон я не просто так поставила навіть бегонії. Для бегоній тепличка – це, ну, майже дорівнює життя. Да? Тепличка дорівнює життя, бо вони дуже такі вибагливі, дуже такі капризулі вони, примхливі, і без теплички дуже швидко вони можуть загинути. Бегонії. Така червоня чаликушу. Гарнюні, звичайно. Так, і ще хотіла вас попередити, друзі. Тепличка не провітрюється зазвичай. От е, теж дівчатка пишуть, говорять, я відкриваю, наприклад, раз на день, провітрила, закрила її, але цього не треба. Фіалка гарно себе почуває без провітрювання. Можна, навіть якщо оптимально її полити, все там добре в неї, вологість може триматися. Місяць можна взагалі її навіть не поливати і не заглядати до неї. Місяць. Але от чого я вас попереджую, бачите, ось така тепличка в мене стоїть, в ній збираються Такі от крупні крапельки. Крупні крапельки краще все-таки провітрить. Бачите? Якщо просто туман і ну, нема там осаду на пакеті, це дуже добре. Але коли отак прям такі от крупні краплі, краще разочок провітрити, вони ці крапельки зникнуть і все буде нормально. Отакі крупні краплі можуть спровокувати загнивання. Тому, ну, можливо, нічого не буде, а можливо, що і спровокують, воно згниє. Отак от. І ще <laughs> вам так покажу таку штуку чудову, як працює тепличка. Дивіться, друзі, що значить оптимальна вологість. Бачите, зараз я сфокусую, щоб вам було хорошо, добре видно. Бачите, як поросла стовбур фіалочки, поріс корінцями. Прям, прям як їжак стоїть, бо, звичайно, воно такого не повинно бути. Це <clears throat> сорт чудо, диво в мене. І це диво стоїть, і вони всі, це просто цінний для мене сорт, я намагаюся його розвести, але от в мене всі, всього три дітки, і всі три дітки, вони не гарні. І я намагаюся їх врятувати і щось з них зліпити, зробити. Він під питанням, цей сорт, мені хочеться, щоб він в мене був, але от під питанням. От <clears throat> чому я показую, от як працює тепличка. Бачите, що значить гарна, класна вологість. Стовбур дав скільки корінців, як їжачок стоїть. Можна запросто убрати оці всі листочки нижні і присипати навіть отак. Точка росту над землею в мене лишиться, а корінці оці бокові будуть працювати, і буде вона гарно все рости. Але мені не нравиться, не подобається, що вона витягає оце такий от ствол. Це такого не повинно бути. Але то нічого. Все, друзі, бажаю вам процвітання. До побачення!